Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми будемо розв'язувати задачі і вправи на тему відрізок та його довжина, одиниці вимірювання довжини відрізка. Тож, почнімо. Розглянемо приклад. Точка К належить відрізку М Н. М Н дорівнює двадцять сім сантиметрів. Знайди довжини відрізків М К і К Н, якщо відрізок К Н удвічі довший за відрізок М К. Отже, по-перше, можемо сказати, що відрізок М Н точкою К ділиться на два відрізки, тож він складається із суми відрізків М К плюс К Н. Пропоную менший відрізок, а саме М К, позначити через х і записати ось таке речення. Нехай М К дорівнює х сантиметрів. Тоді К Н, так як К Н удвічі довший за відрізок М К, К Н буде дорівнювати два М К, а так як ми позначили М К через х, то К Н буде дорівнювати два х. Отже, К Н ми позначимо як два х. Ну і тепер спробуємо скласти рівняння. Отже, М Н у нас дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Замість М К ми підставимо х, замість К Н підставимо два х. Отже, х плюс два х дорівнює двадцять вісім. Х плюс два х – це подібні, ми їх можемо додати, отримаємо три х дорівнює, тут двадцять сім, двадцять сім. Х виступає в якості невідомого множника. Отже, щоб знайти х, нам потрібно добуток двадцять сім поділити на відомий множник, на три. Звідси х буде дорівнювати дев'ять. Отже, я буду продовжувати ось тут. Отже, М К дорівнює х сантиметрів, але ми знайшли, що х дорівнює дев'ять, тобто М К дорівнює дев'ять сантиметрів. І продовжуємо читати. Тоді К Н дорівнює два х або два помножити на дев'ять замість х дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли довжини відрізків М К і К Н. Можемо записати відповідь. М К дорівнює дев'ять сантиметрів, К Н дорівнює вісімнадцять сантиметрів.
Розглянемо наступну задачу. На малюнку відрізок D L дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. А відрізок Д К у чотири рази коротший від D L. Просять знайти довжину К Л. К Л невідомо. Отже, запишемо. D L дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Д К невідомо, у чотири рази коротше або менше від D L. К Л невідомо. Першою дією ми можемо знайти відрізок Д К, так як він у чотири рази коротший. У чотири рази – це дія ділення. Отже, щоб знайти його довжину, нам треба D L поділити на чотири. Або ж п'ятдесят шість поділити на чотири. Це буде дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Отже, Д К дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Щоб знайти довжину відрізка К Л, нам треба від довжини відрізка Д Л відняти довжину відрізка Д К. Спочатку запишемо буквами. Це в нас була перша дія, це друга. К Л дорівнює Д Л мінус Д К. К Л дорівнює п'ятдесят шість мінус чотирнадцять дорівнює сорок два сантиметри. Так, ну, можна тут без пояснення писати, так, бо в нас тут так є позначка К Л, ну я напишу К Л. Відповідно, ми знайшли довжину відрізка К Л. Запишемо відповідь. Відповідь: К Л дорівнює сорок два сантиметри. Розглянемо наступну задачу. На місцевості виміряли відстані між селами К, М, Н, Л, які розташовані вздовж прямолінійної дороги. Виявилося, що відстані К М та Н Л однакові, а відстань М Н удвічі більша за К М. К Л дорівнює двадцять кілометрів. Знайди відстані К М, М Н, Н Л, К Н та М Л. Отже, позначимо на нашому малюночку, що К Л дорівнює двадцять кілометрів. Запишемо, що відстані К М та Н Л між собою рівні, а М Н удвічі більша за К М.
М Н удвічі більша за К М. Відповідно, позначимо К М через Х. Так як К М дорівнює Н Л, то Н Л теж буде Х. Запишемо таке речення. Нехай К М дорівнює Н Л і дорівнює Х кілометрів. Так як М Н удвічі більша за К М, то М Н ми позначимо як два ікс. Тоді М Н дорівнює два К М і дорівнює два ікс. Тепер можемо скласти рівняння. Так як наш відрізок К Л складається з трьох частин К М плюс М Н плюс Н Л, то ми можемо замість К М підставити х, замість М Н два ікс і замість Н Л знову ж таки х. Отже, х плюс два ікс плюс х дорівнює, і весь К Л, весь відрізок у нас дорівнює двадцять. Х плюс два ікс плюс х це буде дорівнювати чотири ікс дорівнює двадцять. Х дорівнює двадцять поділити на чотири. Х дорівнює п'ять. Я буду продовжувати через цю риску писати. Отже, так як х дорівнює п'ять, тоді виходить, що К М, я читаю, знову повертаюся до ось цього речення, яке ми записали. Воно взагалі дуже-дуже важливе. Тоді в нас виходить, що К М дорівнює Н Л дорівнює п'ять кілометрів. Тоді М Н дорівнює два помножити на п'ять дорівнює десять кілометрів. Отже, ось тут у нас буде п'ять, я ось тут прямо напишу п'ять, ось тут буде десять і ось тут буде п'ять. Тепер нас е, просять, так, К М ми знайшли, М Н, ось я буду підкреслювати, К М знайшли, М Н ми знайшли, Н Л також знайшли. Тепер треба знайти К Н. Це буде нехай наша там, тут у нас була перша дія, тут буде друга дія, а тут буде третя дія. Відповідно, К Н дорівнює, це сума двох відрізків, К М плюс М Н. Крапка з комою. Відповідно, К Н дорівнює п'ять плюс десять дорівнює п'ятнадцять кілометрів. Отже, ка ен ми теж знайшли. І четверта дія, аналогічна, ем ел в нас складається також з двох відрізків. Це ем ен плюс ен ел. Відповідно, ем ел дорівнює, замість ем ен ми пишемо десять, плюс замість ен ел п'ять, десять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять кілометрів. Ось таким чином ми знайшли всі відстані, які нас запитували в умові задачі. Ну і відповідь треба їх окремо всі виписати, в мене тут вже немає місця, тож запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. І на цьому я завершую нашу сьогоднішню зустріч. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня і успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!